От. Це собачка із ряду, який я взяла під опіку. Хлопчик. Він трошки дичок в плані, що він не вигулюється. От. Але загалом його можна привчити і до нашийника, і до повідка. Він дуже лагідний. У них, у них вже є корм, сусідка в нього просто дика. Ось я насипала їм корм, вони вже трошки під'їли, бо миски були порожні, водичка у них свіжа. Іди сюди, іди, іди, дивіться, який він чудовий. Дивіться, як, як чекають вони ласку. Як вони чекають ласку. Так. Ти лагідний. Так. Тебе забрати додому, і ти будеш чудовий. Пару тижнів ти соціалізуєшся, і все загалом буде гаразд, правда? Так. А такий ти. Він ще зовсім молодий песик. Зовсім молодий песик. І треба йому додому. Так? Зайчик. Ти отакий лагідний. Отакий ти лагідний. Да, да, да. Ай такий ти. Гратися хочеш, гратися, гратися. Да? І чухатися, і гратися, і не знаю, що більше. Чи чухатися, чи гратися. Да. Він, звичайний, руденький. Для когось не показний, але загалом це душа, яка буде вірна все, все своє собаче життя. І буде вам вдячна за те, що ви його забрали з притулку. Чудовий пес. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди потюхаю. Іди. Ай, ти такий хороший.